Так, чи добудують Пражський квартал, чи не добудують. Щось будують. Ну, вряд чи найближчі сусіди раді такому будівництву. Я б не дуже хотів би, щоб у мене над приватним подвір'ям нависало десять поверхів. Ну, відстань до приватних будинків не те, що маленька, а її взагалі нема. Я, чесно кажучи, взагалі не здивований тим, мешканці навколишніх будинків настільки категорично проти цього будівництва. Якби хоча б ці ближні будинки були не десять поверхів, може, все було б не так заплутано. Коротше кажучи, я думаю, протистояння ще буде довгим. Тут будинки взагалі, ну, настільки впритул збудовані. Чесно кажучи, не дуже така композиція виглядає. По-моєму, мешканцям цих приватних будинків, чиї подвір'я тепер стають як на ладоні видними з вікон Пражського кварталу, взагалі не проблема, враховуючи те, скільки вони вже вклали в власні будинки грошей, скинутись і наняти адвоката, щоб, ну, як мінімум, ще дуже довго ця нез'ясованість якась тривала. Не можу передбачити, чим це закінчиться. Ну, от, на відміну від європейки, котра там серед поля стоїть, і вряд чи вона комусь принципово заважає.
Тут, я думаю, люди протистоятимуть забудові до останнього. І так, роботи то тривають. Ну, в таких реаліях вони можуть тривати ще, не знаю, по-моєму, нескінченно довго. Як би сумно від цього факту інвесторам Пражського кварталу не було, ну, якось так.